Вітаю всіх на моєму каналі. За проханням підписників постріляємо з гвинтівки пневматичної моделі Shanghai B один один. Перевіримо її на потужність. Зробимо так зване невеличке руйнівне ранчо. Побачимо, на що здатна ця гвинтівка. Бажаючи придбати таку гвинтівку, переходьте в Телеграм. Це найбюджетніша гвинтівка на ринку України та має потужність до семи з половиною джоулів. Також на каналі є огляд цієї гвинтівки та відстріл різними кулями на швидкість. Експансивна куля від Handler Notraman Hollow Point. Куля Озетай півграмова. Ось такі сліди залишаються від кулі Озетай та від кулі від Handler Notraman Hollow Point. Від так званої експансивної кулі, дивіться, який слід залишається. І від гостроголової Озетай дещо менше руйнування на буряку. Отак у нас Hollow Point. І Озетай чомусь менше зайшло. Соснова дошка двадцять міліметрів, суха кулі Озетай. Заміряємо пробоїни. Перша куля, ну, десь пів сантиметра, плюс сама куля більше п'яти міліметрів точно довжина. Друга, тут маємо, грубо кажучи, сантиметр і плюс сама куля. Друга зайшла трошки більше, можливо, була початкова швидкість більша, і зрозуміло, що деревина теж волокна дещо неоднорідні. Ось такий результат із пневматичної гвинтівки Shanghai. Кришки для закаток, куля Озетай. Наскрізь пробило лише одну кришку, в іншій така серйозна ум'ятина. Спробуй поставити не три, а дві, можливо, так проб'є, не буде заважати третя кришка. Все одно трішки не вистачило енергії. Першу без проблем, в другій ось такий надрив, але наскрізь куля не пройшла. Пляшка з водою без кришки, куля від Handler Notraman Hollow Point, нуль сорок шість вага. Спробую без води, куля й Озетай. Не вистачило потужності кулі Озетай пробити дві стінку. Пляшанка з водою, куля Hollow Point. Вийшло ефектно, пробита одна стінка, такий чималий отвір для кулі калібром чотири п'ять. Далі вона нічого не пробила, спрацювала досить ефектно. Спробуємо розбити скляну пляшку кулями Озетай.
Не з першого пострілу, але розбиває. Після влучання в пляшку ось такі кулі озертай, так їх деформує. Демонструю. Хоч вона й гостроголова, бачите, наскільки їх плющить. Навіть свинцева куля із Shanghai здатна розбити скляну пляшку. Провівши тест потужності пневматичної гвинтівки Shanghai B один, можна зробити висновок, що вона цілком підходить для розважальних цілей, навіть порозбивати якісь там пляшки, постріляти по баночкам і не лише на п'ять-десять метрів, а й на більше відстані. Кому сподобалось відео, проставляйте лайк, обов'язково пишіть коментар, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо є бажання і можливість, ставайте спонсором каналу. Також дякую тим, хто вже є спонсором та допомагає всіляко каналу. Ну і всім до побачення, до наступних зустрічей. А бажаючи придбати таку гвинтівку або подібні гвинтівки та багато цікавого, переходьте в Телеграм.